Як убити садову рослину? Інструкція від садівника-початківця. Не поливайте взагалі. Дощ колись піде, природа сама знає, що робити. Поливайте опівдні в плюс 35 градусів, щоб вода гарно обпекла листя. Рослина має звикати до пекла. Садіть аби де, під асфальтом, між камінням, у тіні під парканом. Головне, щоб не в тему. Не удобрюйте ніколи. В лісі ж ніхто не удобрює. Спойлер, там ґрунт сам себе підживлює століттями. Залийте бетон навколо, щоб коріння не розповзалося і щоб вода не всмоктувалася. Ідеально. Обрізайте як попало або взагалі не чіпайте. Нехай кущ росте як джунглі або всихає як мумія. Не захищайте від морозу. Це ж садова рослина, вона сама має вижити навіть у мінус 20 градусів. Пустіть бур'яни, вони ж природні, а рослина має з кимось боротися. Тренування. Покосіть газон і заодно її. Не дивіться під ноги, зелень вона й в Африці зелень. І головне, не кличте спеціалістів, бо ж сусід сам усе робить і в нього все росте. Спойлер, не росте.